Привіт-привіт! Мене звати Станіслава Троцюк, я засновниця онлайн-школи польської мови KanApka. У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про те, як утворити здрібнілі слова польською мовою. Давайте спершу зрозуміємо, що таке оці здрібнілі форми слів. Це коли ми додаємо до слова певний суфікс, і з ним це слово означає меншу річ, ніж до того, як ми цей суфікс додали. Тобто слово здрібніло, стало дрібніше, менше. Верніше, не саме слово, а його значення. Наприклад, kot плюс суфікс et – kotek. Kot плюс суфікс eczek – koteczek. Kot плюс uś – kotuś. Pies плюс ek – piesek. Pies плюс eczek – pieseczek. Pies плюс io – piesio. Słomka так само słomka плюс ки, słomeczka плюс eczka. Коли ж ми вживаємо ці слова і навіщо вони нам? По-перше, пестливі форми, pieszczotliwe formy po polsku. Наприклад, коли ми говоримо до маленької дитини, кажемо, що zjemy kaszkę, napijemy się soczku, pospacerujemy z pieskiem чи przeczytamy książeczkę. Правда ж? Теж ми можемо використовувати пестливі слова в розмові з коханою людиною, коли ми говоримо до неї. Kiedy mówimy do ukochanej osoby. Kotku, miśku, słoneczko lub zajączku i wiele, wiele innych zdrobnień. Zdrobnienia to nie tylko pieszczotliwe formy. Ми їх можемо використовувати і в інших ситуаціях. Наприклад, просто в щоденному житті, w życiu codziennym. Bardzo często mamy tylko jedno pytanko albo prosimy kogoś o minutkę czy nawet sekundkę. За допомогою здрібнілих слів ми часто теж іронізуємо. Mówimy, że panience się wszystko poprzestawiało, a ten chłopczyk o życiu wie tyle co nic. Також ми використовуємо здрібнілі форми, коли не хочемо надавати чомусь великого значення. Наприклад, Kasia wspomniała, że szykuje się jej tam jakieś zleconko. Albo kupił jej byle jakie perfumki i myśli, że wszystko w porządku.
Ось так от. Як ми творимо здрібнілі слова в польській мові? Як tworzymy zdrobnienia? І щоб нам легше було розібратися у закінченнях, ми собі ці здрібнілі слова поділимо на три ступені. Zdrobnienia pierwszego stopnia. Rodzaj męski. Зазвичай використовуємо суфікс ek, наприклад, dom, domek, dach, daszek. Після літер л, л, j і деяких інших м'яких використовуємо ік. Stół, stolik, lód, lodzik. Суфікс ик використовуємо після ши, чи, ци, жи, рз. Отверділі ті що. Deszcz, deszczyk, kosz, koszyk. Rodzaj żeński. Суфікс к. Mysz, myszka, noga, nóżka, szafa, szafka. Rodzaj nijaki sufiks ko. Słońce, słońko, oko, oczko, ucho, uszko. Zdrobnienia drugiego stopnia. Rodzaj męski. Sufiks eczek. Це якби ми додали ек і ек, в нас вийшло domeczek, бо одне ки почергувалося на чи. Бо другий ступінь. Два ек треба додати. Domek, domeczek. Суфікс ічек або ішек. Stolik, stoliczek. Bracik, braciszek. Суфікс yczek. Koszyk, koszyczek. Rodzaj żeński. Суфікс eczka. Отже, в нас було noga, nóżka, а тут маємо nóżeczka. Szafa, szafka, szafeczka. Dziewczyna, dziewczynka, dziewczyneczka. І rodzaj nijaki eczko. У нас було słońce, słonko, słoneczko, krzesło, krzesełko, krzesełeczko. Ну і zdrobnienia trzeciego stopnia. Rodzaj męski. Sufiks unio. Miś, misiunio. Sufiks uś. Dom, domuś czy chleb, chlebuś. Rodzaj żeński. Sufiks unia. Mama, mamunia. Marta, Martunia. Mam siostrę Martę. <laughs> I sufiks usia. Kawa, kawusia, Ania, Aniusia. Rodzaj nijaki. Sufiks unio. Dziecko, dzieciunio albo usio. Kino, kinusio. Проблемою для нас, українців, можуть бути чергування, бо ми не завжди розуміємо, де вони ставляться. Зверніть увагу на чергування ки чергується на чи, жека, жечка, або мąka, mączka. Чи ти може чергуватись на ци, котлет, котлечик. Так само у словах середнього роду в нас є вставне е. Наприклад, lustro, lusterko чи pudło, pudełko. Крім іменників, в польській мові існують також здрібнілі прикметники. Наприклад, różowy, różowiutki, mała, maleńka, чи kochana, kochanieńka, Przysłówki nisko, niziutko, lekko, leciutko, mało, malutko. Zaimki sam, samiuteńki чи każdy, każdziuteńki. Загалом здрібнілі форми збагачують мову, допомагають нам повніше висловитися. Уявіть собі, якщо в мові є певна кількість слів і додати всі здрібнілі версії цих слів, то слова, які є в мові, множаться на два, на три або навіть на чотири. Використовуйте здрібнілі форми у своїй мові, щоб вона виглядала багатша, миліша, ну і щоб ви могли повніше висловитися. На сьогодні у мене все. Напишіть у коментарях слова, які найбільше запам'яталися, і свої побажання з приводу наступних випусків. Я обов'язково їх врахую. Також не забувайте, що якщо вам потрібно вивчити польську мову, не обов'язково робити це самостійно. Ми залюбки проведемо вас за руку цим шляхом. У школі KanApka ви зможете за три місяці навчання освоїти один рівень володіння мовою. Ми зустрінемо вас на тому рівні, на якому ви зараз, а наш адміністратор Оля допоможе вам підібрати потрібний курс. Щоб сконтактуватися з нею у Телеграмі і дізнатися всі деталі наших курсів, перейдіть за посиланням, яке я залишу під відео. Будемо раді вам допомогти. Прощаюся до наступних випусків і бажаю вам успіхів у вивченні польської мови.